Добрий день, друзі. Микола Різник, Опішня. І вчора у нас була така шалена злива, град, ну, води просто було багато, і в багатьох містах, в тому числі в Полтаві, був потоп, тому що за секунду випало, ну, неймовірна кількість опадів, ливнівки не справляються. Але в нас потопа не було. І знаєте чому? Тому що в нас не тільки тротуарчики тут і безбар'єрності, дивіться, у нас продумано водовідведення, оце по цій річці теж був, річці кажу, по цій дорозі Перемоги тут завжди були потопи. Ми обладнали нормальною ливньовкою. Дивіться, нас то хейтили, що там типу хтось може впасти чи ще щось, але воно знімається, дуже гарно чиститься. Поставили ми обмеження і туди аж до кінця вулиці, і там воно переходить в річку. І власне будь-яка кількість опадів справляється. Із центру вся вода йде сюди, в ці лівньовочки, і воно нормально працює. Тому я впевнений, що в містах, коли будуть робити нормальне водовідведення, да, це дорого, але це треба робити. Можливо, воно знадобиться раз в рік, можливо, два, але гарно відчищається і нормальні цивілізовані вулиці в громадах будуть. Тому я думаю, що і в Полтаві так буде, просто що, ну, дороги старі, лівньовки старі, і там з цією історією біда. Але всі наступні дороги, які будуються, я рекомендую робити отаке водовідведення або підземне, і обов'язково це не ігнорувати, тому що може бути колапс. І в нас раніше це було, а зараз все нормально, вода відходить, воно глибоченьке, бачите, велике, але процес працює. Тому всім гарного дня, дощик — це корисно, тільки не такий, звичайно, як був у нас вчора. Всім добра.